Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Поки ще є овочі на городі, готую супову заправку і морожу на зиму. Якщо у вас є свій город, це ідеальний варіант. А навіть якщо овочі покупні, все одно рекомендую приготувати хоч трішки. В сезонних овочах набагато більше користі і коштують вони набагато дешевше, ніж взимку. Та й така заготовка дуже економить час. один кілограм помідор нарізаю кубиками. один кілограм моркви почистила і натираю на великій терці. один кілограм болгарського перцю нарізаю невеликими шматочками. Я використовую червоний і жовтий перець. чотириста грам кропу мілко нарізаю. В великій мисці з'єдную всі нарізані овочі. Ви можете нарізати овочі, як для вас зручно, або так, як ви завжди це робите. Це вже на ваш вибір. Також я додаю сюди п'ять зубчиків часнику, попередньо пропустила через прес. І ще я додаю одну столову ложку солі. Все гарно перемішую, овочі рівномірно розподілилися. Для мене це корисна заготовка в морозилку, напевно, для лінивої хазяйки, бо потрібно свій час використовувати з користю. Дивіться, яка вона гарна на вид. Далі розкладаю нашу заправку по пакетах-слайдерах. Зберігаю в морозильній камері. Це заготовка актуальна для тих, у кого є морозилка чи морозильна камера і в кого не вимикають світло. Такі овочі залишаються свіжими практично повністю, зберігають вітаміни і корисні речовини. Такий набір дуже зручний у використанні для приготування супів, борщів або для приготування гарніру для риби або до м'яса. Один раз зробила, а користуватись можна всю зиму. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!